Доброго дня, Анна. Раді вас вітати у нашій галереї. І прийміть наше привітання з відкриттям вашої виставки «Міні-монументи».
Добрий день.
Чому ця виставка отримала таку назву «Міні-монументи»?
Ну, по-перше, чому міні, бо вони маленькі, хоча називаються монументи, які мали бути би монументальними. В принципі, при бажанні вони можуть бути і великими. Ну, а монументи – це як спогад, як сувенір з минулого. Це як такі спалахи таких от минулих якихось подій, такі чомусь, які закарбувалися чомусь в моїй пам'яті.
Угу. Добре, дякую. І мені відомо, що для створення деяких з ваших робіт з цієї виставки ви використовували незвичні матеріали, такі як старі балки від будинків у Львові, або робили з вати іграшки, і це не іграшки, а теж експонати вже вийшли. Чому саме ці матеріали?
Ну, це випадково так сталося, це не було задумано попередньо, просто одна коліжанка моя львівська, вона робила ремонт в своєму будинку старовинному львівському. І в неї була це ціла купа обрізків з львівських будинків, отих балок, старих балок, які просто, ну, гріх було не використати. Це от виставка 21-го року була буквально вся зроблена з тих балок. Тобто всі скульптури, ці арт-об'єкти були з тих балок, з того будинку буквально. З одного, навіть не з кількох, а з одного будинку. Ось. А останні роботи, це теж, ну, такий випадок був, в мене народився онук, для якого я мала зробити мобіль в його ліжечку. Ось, і я подумала, з чого я могла би це зробити. І на той час в мене ще була хвора мама, з якою я майже цілий час була, і в мене не було особо можливості там робити щось з кераміки там, чи з якихось серйозних матеріалів, але вата була в наявності, і я зробила спочатку мобіль маленький, там була дівчинка з кулькою, песик, літачок, маленькі такі штучки, які крутилися над ліжечком. А потім подумала, чи було б не зробити трошки більші такі штуки ватні, які би вже виглядали скорше як скульптури, ніж іграшки. Ну от і так сталося, що от наступна виставка була вся з ватними скульптурами.
Дуже цікаво, дякую.
І чи передаєте ви зазвичай, чи в цій саме виставці якісь свої емоції, досвіди для глядачів, для людей, поціновувачів, які дивляться ваші виставки? Ну, що ви хочете передати через них?
Ну, це навіть важко сказати, чому я створюю саме такі роботи. Тобто, чому я і що я туди вкладаю. Зазвичай мене питаються, ну, от на виставках, що ви хотіли сказати цією чи іншою роботою. От, чи оце от таке, чи ви хотіли таке сказати. Я зазвичай відповідаю, що це все, що ви собі відчули, все, що вам здалося. От, оглядаючи виставку, то це воно і є.
Тобто ви надаєте повну свободу глядачу.
Я не хотіла б, я б не хотіла давати якийсь напрямок, і щоб кожен сприймав, як хоче. Люди зазвичай дуже по-різному сприймають, і мені це подобається.
Дякую. І я не знаю, чи буде актуальним, чи є у вас в ваших роботах якісь улюбленці, улюблені ваші роботи, або ви б хотіли, щоб глядачі там звернули більше уваги там на якусь конкретну роботу з вашої виставки?
Ну, я, в принципі, всі свої роботи люблю. Найбільше я люблю останні, бо їх я вже роблю в такому більш розслабленому стані, вже коли, в принципі, виставка майже готова. Остання робота – це вже такий контрольний в голову. Так, ну, це вже я вже, ну, не так переживаю. Ось, і вони такі легші, чи що такі, легкі, більш такі розслаблені. Але називати їх не буду, нехай люди самі вирішують, які з них останні.
Добре, залишимо таємницею.
Ну, бажано, бажано.
І таке не дуже легке питання. Не всі, я багато з ким спілкувалася з митців, саме в нашій галереї, і не всі однаково реагували на початок повномасштабного вторгнення, початок війни. Деякі почали одразу щось створювати, просто свої емоції в твори перекладати, а деякі просто деякий час зовсім нічого не робили, вони осмислювали. Ви до яких з них відноситесь і як ви змогли це пережити як митець, як людина, яка пропускає через себе багато емоцій?
Ну от я не працювала відразу. Я вважаю, що тема війни якраз потребує осмислення. І тут не можна спішити. Ну, тобто сприйняття, воно кожен день змінювалося, і є такі, що малюють, ну, на емоціях, а я зазвичай обдумую свої роботи. І тема війни, вона надто серйозна, щоб я її робила так Ну, на емоціях. Ось так що.
Я зрозуміла. Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати від себе для наших відвідувачів, для людей, які будуть насолоджуватися вашими роботами?
Ну, для початку хотіла би всіх привітати з Новим роком, побажати, щоб наступний рік, ну, тобто той, що наступив вже у нас вже 24-й рік, хотілося б, щоб він був хоча б кращий за 23-й, а бажано там набагато кращий. Хотілося б всім підняти настрій. Виставка вийшла досить така бравурна, кольорова, вона, я би сказала, новорічна. Сподіваюсь, що вона додасть хорошого настрою нашим людям, враховуючи серйозну нашу ситуацію, настрій хотілося б підняти.
Дуже вам дякую, що поспілкувалися з нами.
Дякую вам.
На все добре.